Хочеш узяти з сейлу на BuidlPad більше, показую на прикладі Momentum, який стартує вже зовсім скоро, це не invest-порада. Спочатку купую монету SUI. На Bybit виставляю ордер на 500 доларів, беру ціну зі стакана і тисну «Купити». Далі активи вивести. У гаманці Phantom відкриваю мережу SUI, копіюю адресу поповнення. Повертаюсь на Bybit. Обираю SUI, вставляю адресу, мережа SUI, вказую суму і підтверджую транзакцію. Поки монети летять у гаманець, відкриваю BuidlPad, вкладка Hold, Momentum. Система просить під'єднати SUI гаманець, під'єдную Phantom. Позицій ще немає, усе порожнє. В описі бачу пули ліквідності, що дають поінти для сейлу. Обираю варіант зі стейблкоїнами, тут ризик нижчий. На DEX під'єдную гаманець. SUI вже на балансі. Мені потрібні SUI USDT і USDC у мережі SUI, тож міняю половину SUI на SUI USDT і половину на USDC. Бачу обмеження за регіоном, вмикаю безкоштовне VPN розширення для браузера, перезавантажую сторінку та повторюю своп. Тисну Swap і підтверджую в гаманці. Далі вкладка «Ліквідність». Додаю ліквідність у пул SUI USDT USDC. Помічаю, що пул вимагає трохи більше USDC, докидаю і підтверджую транзакцію. Є сповіщення про успіх. У портфоліо видно мою позицію, приблизний річний відсоток, який є трохи більшим за 10% та нарахування винагород, які заберу пізніше. Повертаюсь на BuidlPad, оновлюю сторінку, позиція активна. Поінти вже фармляться і збільшують мою майбутню алокацію в сейлі Momentum на BuidlPad. Готово. Перевіряй комісії, ризики та дати і дію з холодною головою. Успіхів!
Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.